У глибоких карпатських лісах, де древні ялини шепочуть таємниці століть, живе та, кого люди називають останньою істинною мольфаркою. Її ім'я знають лише вітри, а передбачення збуваються з точністю годинникового механізму. Протягом довгих місяців війни до неї прямували стежки відчаю і надії, і кожен, хто приходив, отримував відповідь. Але найголовніше пророцтво вона зберігала до останнього моменту – передбачення про день, коли доля України буде вирішена назавжди. Цей день, 30 вересня, День святих Надії та Віри, стане переломним моментом не лише для нашої країни, а й для всього світу. Старі руки мольфарки тремтять, коли вона розгортає древню карту зоряного неба, а її очі, що бачили стільки таємниць часу, наповнюються особливим світлом. Сьогодні вона розкаже те, що бачила у своїх видіннях протягом останніх місяців, те, чого так довго чекали мільйони сердець. Сиджу я у своїй хатині високо в горах, де повітря пронизане силою предків і духами тих, хто боронив цю землю століттями. Ця хатина стоїть тут вже понад 300 років, її будували мої прабабусі, що також володіли даром бачення. Стіни просочені молитвами і заклинаннями, а під порогом закопані амулети захисту, що передаються від покоління до покоління жінок нашого роду. Прийшли до мене останнім часом багато людей, матері, що шукають відповіді про долю синів, дружини солдатів, діти, що забули, як виглядає мирне небо. Старенька бабуся з Маріуполя принесла фотографію внука морпіха і питала, чи живий він. Молода жінка з Харкова тремтячими руками показувала останнє повідомлення від чоловіка з фронту. Дитина років 5 малювала олівцем на папері тільки чорні хмари і питала, коли ж нарешті буде сонечко? Всі питають одне – коли ж закінчиться це пекло, коли знову запанує спокій на нашій землі? І кожному я дивлюся в очі, беру їхні руки у свої старі долоні і відчуваю біль, що накопичився у їхніх серцях. Через мене проходить їхнє горе, їхня надія, їхня віра у майбутнє. І бачу я крізь завісу майбутнього те, що має статися найближчим часом. Розповім вам про видіння, що прийшло до мене ще у лютому, коли почалася ця страшна війна. Того дня я сиділа біля вікна, пила гарячий чай з карпатських трав і раптом відчула, як повітря навколо загусло, немов перед грозою. Закрила очі і побачила величезну карту України, що розкинулася переді мною, як жива істота. Тоді я бачила великого золотого орла, що поборювався з чорним змієм над Києвом. Змій був величезний, його тіло охоплювало півконтиненту, а очі горіли червоним полум'ям ненависті. Від його дихання в'янули квіти, висихали ріки, а люди тікали у жаху. Здавалося, що ця потвора поглине все живе на своєму шляху. Але орел мав щось особливе. Його крила світилися не звичайним світлом, а тим, що народжується від чистої віри народу у свою землю, у справедливість, у перемогу добра над злом.
Кіхті орла були загострені, як мечі наших козацьких предків, а в дзьобі він тримав гілку калини, символ непереможної України. Кожен раз, коли змій намагався вразити орла своєю отрутою, той ставав ще сильнішим, ніби годувався самою ненавистю ворога. І в тому видінні я зрозуміла: битва буде довгою і жорстокою, але переможе той, хто має на своєму боці силу духу. Місяці минали, і кожної ночі приходили нові видіння. Весною я бачила поля, залиті кров'ю героїв, але серед цієї жахливої картини проростали паростки надії, зелені і сильні, як воля нашого народу. Літо принесло бачення великих битв, де кожна перемога давалася важкою ціною, де за кожен метр рідної землі платили життями найкращих синів і дочок України. Але найяскравіше видіння прийшло наприкінці серпня, коли я побачила календар майбутнього. Горів той календар синім полум'ям, кольором неба над Україною. Листки опадали один за одним, немов осіннє листя, аж поки не залишився останній – 30 вересня. І на цьому листку з'явився символ, який знає кожна справжня мольфарка – знак великого перелому, коли доля народів вирішується раз і назавжди. Цей день не випадково збігається з Днем святих Надії, Віри та Любові, трьох небесних сестер, які завжди приходять на допомогу, коли їхній народ опиняється на межі між життям і смертю. Розкажу детально про те, що станеться того судного дня. Сонце зійде незвичайно, воно буде червоно-золотим, як кров героїв, змішана із золотом пшеничних полів України. І в ту мить, коли перший промінь торкнеться землі нашої столиці, почнуться події, яких чекала вся країна, весь світ. На сході нашої держави, там, де вже понад рік точаться найзапекліші бої, станеться перше диво. Бачу я це місце: спалені будинки, розбиті дороги, землю, порану вибухами. Але саме там, де найбільше горя, народиться найбільше чудо. Ворожі війська, що здавалися нескінченними, раптом почнуть відступати. Але це не буде звичайне тактичне відступлення, це стане початком великої паніки в їхніх лавах. Солдати агресора побачать на небі знак, який змусить їх кинути зброю і тікати. Спочатку один побачить, потім інший, а за хвилину вже тисячі очей дивитимуться на небо у жаху і благоговінні. Цей знак – хмари, що складуться у форму величезного тризуба прямо над столицею ворожої держави. Будуть ці хмари не сірими чи білими, а золотисто-синіми, кольорів нашого прапора. Мільйони людей побачать це диво, від простих селян до високопоставлених чиновників, від школярів до академіків. Телебачення спробує не показувати цю картину, але вона буде настільки чіткою і величною, що сховати її неможливо. Навіть найзатятіші прихильники війни, побачивши цей небесний знак, зрозуміють – Бог не на їхньому боці. І ніхто не зможе це диво заперечити чи пояснити звичайними законами природи, бо таких хмар не буває у природі, а синоптики будуть стояти зі спущеними руками. Політичне керівництво країни-агресора, побачивши цей небесний знак, зрозуміє – їхня справа програна не лише на землі, а й на небесах.
Серед них почнеться великий розбрат, взаємні звинувачення, і той, хто розпочав цю жахливу війну, опиниться сам проти всіх своїх колишніх соратників. Генерали відмовлятимуться виконувати накази, дипломати почнуть таємні переговори про капітуляцію, а народ вийде на вулиці з вимогами негайного припинення війни. Але найголовніше диво того дня станеться у серцях людей. 30 вересня кожен українець, незалежно від того, де він перебуває, на передовій, в тилу, в еміграції чи в полоні, відчує особливу силу, що пройде крізь його душу, як очищуючий вогонь. Матері, що місяцями плакали за загиблими синами, раптом відчують дивний спокій і зрозуміють: жертви їхніх дітей не були марними. Солдати в окопах побачують світло майбутньої перемоги і відчують прилив сил для останнього рішучого бою. Діти перестануть малювати танки і вибухи, а почнуть зображувати квіти, веселки і мирне небо над рідною землею. У столиці ворога того знаменного дня також станеться переломний момент. Люди масово вийдуть на вулиці, але не для підтримки війни, як це було раніше, а для протесту проти неї. Вони нестимуть квіти і портрети загиблих, як своїх солдатів, так і українських цивільних, яких було вбито під час бомбардувань. Влада спробує розігнати демонстрантів, але сила правди і каяття виявиться сильнішою за всі каральні органи разом узяті. Точно опівдні, коли сонце стоятиме в зеніті, прозвучить звістка, що змінить хід історії. Провідні світові лідери одночасно оголосять про готовність агресора до переговорів, але не на його умовах, як це було раніше, а на умовах міжнародного права і справедливості. Буде це не звичайна дипломатична заява, а голос самої історії, що промовить устами тих, хто відповідає за долю людства. Увечері того священного дня, коли перші зірки почнуть з'являтися на темніючому небі, відбудеться останнє чудо. По всій території України, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Херсона, люди одночасно вийдуть на вулиці зі свічками. І ніхто їм не скаже робити це, просто серце підказуватиме кожному, що саме зараз треба запалити свічку і вийти на двір. Це не буде поминальна акція, це стане великим святом Воскресіння нації. У кожному селі, у кожному місті, на кожній вулиці засвітяться тисячі маленьких вогників. Старенькі бабусі винесуть свічки з домашнього іконостасу, молоді матері візьмуть дітей за руки і разом з ними запалять вогники надії. Навіть у найменших хуторах, де залишилося лише кілька жителів, засяють ці священні вогні. Мільйони вогників, що запалають в одну мить, створять таку картину, що її буде видно навіть з космічних станцій.
Астронавти Міжнародної космічної станції повідомлять Центру управління польотами: Україна світиться, немов зірка, що народилася на землі. Ми ніколи не бачили нічого подібного. Цей образ облетить увесь світ за лічені хвилини. Телеканали всіх країн покажуть кадри космічного знімка, де Україна виглядає як величезна зірка серед земної темряви. І кожен, хто побачить це, зрозуміє: відбувається щось надзвичайне, щось, що змінить хід світової історії. Наступного дня, 1 жовтня, почнеться новий відлік історії. Ворожі війська розпочнуть масовий і безповоротний відхід до своїх кордонів. Це не буде капітуляція у класичному розумінні, це стане визнанням поразки перед силою духу, якою не може володіти жоден тиран, якби потужною не була його армія. Командири противника один за одним складатимуть зброю, а їхні солдати кидатимуть автомати і танки, щоб швидше повернутися додому. Політична карта світу почне кардинально змінюватися. Країни, що підтримували агресора або займали нейтральну позицію, одна за одною офіційно засудять військові дії і приєднаються до відбудови України. Економіка ворожої держави, підточена санкціями і внутрішніми протиріччями, остаточно рухатиметься до неминучого краху. А той, хто розпочав цю безглузду війну, опиниться у повній міжнародній і внутрішній ізоляції, покинутий навіть найближчими соратниками. На звільнених територіях розпочнеться велике повернення. Мільйони людей, що були змушені покинути рідні домівки, почнуть масово повертатися. Бачу я довгі колони автомобілів, автобусів, поїздів, що везуть людей додому. На обличчях сльози радості, в руках букети квітів для рідної землі. Першими повернуться матері загиблих героїв, вони підуть до могил синів, щоб розповісти їм про перемогу. Потім підуть сім'ї з дітьми, що хочуть показати малечі батьківську хату, дідусів город, бабусину хатинку. Старенькі люди, що думали, що вже ніколи не побачать рідного порогу, повертатимуться зі сльозами на очах. Діти знову підуть до відновлених шкіл, а не ховатимуться в підвалах від обстрілів. У перший день після звільнення вчителі не знатимуть, що говорити учням, але діти самі скажуть: «А давайте вивчати, як будувати нашу країну ще кращою». Поля знову засіватимуть золотою пшеницею, а не розміновуватимуть від смертоносного металу. Фермери з усієї України приїжджатимуть допомагати відновлювати господарства на звільнених землях. Церковні дзвони, що мовчали під час воєнних дій, знову заллють міста і села своїм урочистим передзвоном. І цей передзвін буде особливим, не сумним, як під час похорон, і не урочистим, як на Великдень, а радісним, як пісня жайворонка навесні.
Священники скажуть, що таких дзвонів вони ніколи раніше не чули. Міжнародна спільнота запустить найбільшу в історії людства програму відбудови. Кошти на відновлення надходитимуть не тільки від урядів, а й від мільйонів простих людей по всьому світу, які були вражені мужністю українського народу. Нові будинки, школи, лікарні, дороги поставатимуть з неймовірною швидкістю, а найсучасніші технології допомагатимуть створювати справді процвітаючу державу. Але найголовніше – змінюватиметься світогляд людства. Події в Україні стануть поворотним моментом, коли цивілізація остаточно відкине закон сили на користь сили закону. Агресивні диктатори в різних куточках планети, побачивши долю того, хто напав на Україну, відмовлятимуться від своїх загарбницьких планів. Народи здобудуть більше свободи, а демократичні цінності поширюватимуться навіть в тих регіонах, де раніше панувала тиранія. Україна стане символом того, що навіть найменший народ може перемогти найпотужнішого агресора, якщо має на своєму боці справедливість і нескорену волю до свободи. Наша країна увійде в історію не як жертва агресії, а як нація-переможець, що зуміла об'єднати довкола себе весь цивілізований світ у боротьбі за фундаментальні людські цінності. Через десятиліття історики називатимуть 30 вересня днем, коли змінився хід світової історії, коли людство зробило вирішальний крок від варварства до справжньої цивілізації. А ми, сучасники цих подій, будемо пишатися тим, що жили в епоху великих змін і були свідками народження нового, більш справедливого світу. Таке бачення приходить до мене щоночі, і з кожним днем воно стає яскравішим і детальнішим. Коли я закриваю очі перед сном, то бачу той священний день, наче фільм, що прокручується знову і знову. Вранці прокидаюся з відчуттям, що вже побувала в тому майбутньому, вже відчула радість перемоги на власній шкірі. Сили природи теж підказують мені правдивість цих видінь. Птахи співають інакше, ніж зазвичай, у їхніх голосах чути передчуття великих змін. Дикі тварини спускаються з гір ближче до людських оселей, ніби шукаючи захисту перед бурею, що насувається. А вітер носить у собі запахи далеких країв і шепоче мовами, яких я не розумію, але серце відчуває – то мова надії. Духи предків також свідчать про близьке визволення. Уночі я чую їхні голоси. Козаки, що полягли під Конотопом, стрільці січових стрільців, партизани Великої Вітчизняної, герої Революції Гідності. Всі вони кажуть одне: не сумуй, доню, наші жертви не були марними. Скоро настане час великої радості. Самі небеса свідчать про те, що кінець війни близько. Зірки розташовуються особливим чином, який трапляється раз у 100 років. Місяць має незвичайний відтінок, не срібний, як завжди, а золотавий, кольору стиглої пшениці. А сонце іноді промінює таким світлом, що, здається, воно усміхається землі внизу. І цей кінець буде не просто припиненням вогню, а тріумфом добра над злом, правди над брехнею, світла над пітьмою.
30 вересня увійде в історію як день, коли справедливість нарешті перемогла, як день народження нового світу, де агресія більше не матиме місця. Через роки, коли онуки запитуватимуть дідусів і бабусь про ту велику війну, ті розповідатимуть не тільки про жах і страждання, але й про диво 30 вересня. Казатимуть: то був день, коли ми відчули, що Бог з нами, коли небо показало нам знак, що ми на правильному шляху. А в підручниках історії буде написано: 30 вересня – день, коли закінчилася остання велика агресивна війна в Європі, день, коли людство зробило остаточний вибір на користь миру і справедливості. І біля цього запису буде фотографія «Україна», що світиться мільйонами свічок, видна з космосу, як зірка надії серед земної темряви. Так бачила мольфарка з Карпатських гір майбутнє своєї країни. Її слова лунають, як дзвони надії серед туману неспокійних днів. Чи збудеться це пророцтво? Час покаже. Але одне можна сказати, напевно: поки живе віра у серцях людей, поки існує надія на краще майбутнє, доти неможливо перемогти народ, що бореться за свою свободу. І, можливо, дійсно, останній день вересня стане тим переломним моментом, якого так довго чекає не лише Україна, а й весь світ, що прагне миру і справедливості.